Вітаю з дебютом, можна так сказати, з У П Л, але це не ви вже грали в У П Л, Епіцентр дебютує. А, дуже, здається, непоганою грою. Як на ваш огляд?
Дякую за привітання. Да, для мене це не, для, не дебют, але для футбольного клубу «Епіцентр» дебют. І зразу проти такого гранда українського футболу. Звичайно, всім було важко. У нас половина, більше половина стартового складу, вони ніколи не грали в прем'єр-лізі. Тому, можливо, на, на перших хвилинах був якийсь мандраж, але потім ми справились, було пару непоганих моментів. Але, на жаль, Шахтар є Шахтар, це клас. Вони свій момент знайшли, і я вітаю їх з перемогою.
Здається, зокрема, заряджали впевненості своїх партнерів по команді і ви своєю грою. А багато сейвів здійснили, небезпечних моментів вистачало біля ваших воріт. Який запам'ятали найскладніший, можливо, був момент, коли?
Напевно, вже в другому таймі, коли один в один виходив один з гравців Шахтаря, я не пам'ятаю, хто це був, вже при рахунку один нуль, коли він мене пробив. Оце, напевно, найбільше запам'ятався. Але важка була ігра і, слава Богу, вдалося відбити пару моментів, але цього не, не, не вистачило.
В епізоді з голом вже не вдалося. Розуміли, що не вдається виручити команду?
Ну, вони багато моментів так атакували в першому таймі, коли проходять до лінії бокової і стріляють під себе на сторону одинадцяти метрів. Ми знали це, але, на жаль, не встигли і пропустили.
Для широкого загалу зараз вперше бачить Епіцентр. Загалом, як ви думаєте, наскільки команда встигла підготуватись до матчів рівня У П Л?
Я думаю, з кожною грою ми будемо тільки додавати і додавати, тому що в нас досить молода команда. Більшість пацанів всі голодні до цього. Тому я думаю, що все буде добре і ще будуть перемоги впереді.
Дякую, удачі вам. Вітаю з дебютом в У П Л. Цілком могли занести собі цей поєдинок в актив, але на останніх хвилинах вже втратили концентрацію. Як це відчуваєте?
Ну, розумієте, було, напевно, тяжко витримувати цю всю гру, хоча ми теж старалися атакувати, створювати якісь небезпечні моменти. Шахтар – це команда топ-рівня, проти неї завжди важко. Десь в кінці не дотерпіли, не були до кінця сконцентровані і пропустили, пропустили м'яч, програли.
Власне, десь з тридцятої хвилини по гольовому включився Епіцентр, тоді вже повірили в свої сили. І чи зрозуміли, якими шляхами е, рушити до воріт гірників?
Перших п'ятнадцять-двадцять хвилин нам було тяжко, перша гра, неймовірна атмосфера на стадіоні, дуже багато вболівальників, було дуже приємно грати. Дякую вболівальникам за те, що нас підтримували. Перші двадцять хвилин було нам тяжко, ми десь не могли знайти нашу гру, але потім десь відчули, провели першу атаку, відчули, що можемо, побігли далі, далі, створювали моменти.
Але не дотерпіли в кінці і програли один нуль.
Можливо, на перспективу це навіть добре, що перший тур і одразу зустрічі з грандом, адже показали десь якісь прогалини і загалом навіть сильні якості команди.
Ну, ми точно в першому турі відчули, що таке У П Л, що таке рівень, який рівень Шахтаря. І будемо рухатись далі. У нас попереду ще багато матчів, будемо прибавляти, аналізувати нашу ігру, помилки прибирати і додати в інших аспектах.
Дякую, удачі. На все добре.